Хочеш дивитися трюки, самоділки, опити? Тоді підписуйся на канал Аті та Син. Ссылка в описанці. Вони знімають дуже багато відео, конкурсів, також всього іншого, дуелі і лайфхаки для вашого життя.
Better make your booty loose. Show me what this booty do.
Всім хай, з вами Mr. Ognik, і сьогодні будемо вирішити проблему, чому Fraps не записує робочий стіл. Так, ось моя заставочка. Нажимаємо пуск, панель керування, видалення програм, потім перегляд інстальованих оновлень. Далі тут цей код я оставлю під відео. Нажимаємо Enter. І воно шукає, шукає, шукає. Так, ось знайшло. Ми нажимаємо лівою кнопкою, ой, правою. Ой, не сюди. Нажимаємо именно на оцей от код, і там буде видалити. Ви нажимаєте, ви нажимаєте, ви нажимаєте, ви нажимаєте так, тільки так. І далі я нажимаю скасувати, але ви нажимаєте, там все буде добре. Це нічого з вами не станеться. Ну, точніше, з вашим комп'ютером. Це я вам відповідаю, тому що я таке вже робив на своїм минулому Windows. Всім удачі і всім пока.
Love is you.